Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Буду рада за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно. Розпочнемо з дрібничок, декору, який можна знайти в секонд-хенді. Я нещодавно купила дуже гарну рамочку для фото. Мені сподобалось за 50 гривень. Це нові клатчі від ASOS та Primark. Ця така, як солом'яна. Далі багато було взуття, кросівки такі не дуже гарному стані, були сумки. Деякі туфлі я придбала, згодом покажу. Сьогодні сподобались такі батільйони, колись я про такі мріяла. В 37 розмірі вони. І знайшла їх на сайті eBay за 159 фунтів. Ці батільйони з натуральної замші я придбала. Вони в розмірі 42, стан у них нових, також вони є на сайті за 40 доларів. Дуже з'явилось багато туфлів. Це H&M, вони нові в золотому кольорі. Такі були, як же ж вони називаються? Лабутени, називаємо їх так. В 37 розмірі для піджейок або дівчат, які займаються на пілоні. Ще були некстовські такі гарні. Залізний носочок, каблучок, вони нові, коштують 495 гривень, ціни дуже виросли. Також ще були такі батільйони на високому каблуці для занять танцями. Також в 37 розмірі, в гарному стані. Ці вінтажні мені сподобались, вони так виглядають, наче щось таке дороге, але вже дуже в занедбаному стані. І знайшла цього бренду за 160 євро на якомусь сайті. Такі були туфлі, я їх згодом знайшла на AliExpress, і там вони коштують нові дешевше, ніж в секонд-хенді БУ. 495 гривень. Це плаття було на ваговому секонд-хенді в день завозу, це Ted Baker. Його знайшла також на сайті 60, 70 доларів воно коштує. Ця спідниця сподобалась від Marc Aurel, це один із моїх улюблених брендів, розмір 36, але вживу вона виявилась довша, ніж її укоротили. Це тренч від Primark, дуже класно в житті дивиться, він смотриться. Ця сумка мені сподобалась, думала взяти собі, але там був дефект. Це плаття від Marc Cain, таке коштує 44 євро. Ці туфлі у 43 розмірі я придбала і вже їх продала.
Дуже гарні. Мені сподобалось, стан нових. І зробила свої фото на підвіконні. Гарна якість. Також ще були такі у 37 розмірі. Бренд не бачу. Була така шаль вибита із всякими стразами, паєтками, нова, але коштувала 150 гривень. Далі була футболка Кос, думала придбати для себе в розмірі S сірого кольору. Це 100% віскоза. Така на кожен день, є гаманець, непоганий стан. Я думала, даже вже відложила її придбати для себе, але коли в роздягальні я її оділа на вішачок задом наперед, побачила, що всередині є дірочка і вона липкою тканиною, ну, приліплена така штучка, як в ремонті, щоб дирочка не розходилась далі, тому я її залишила. Знайшла фото в інтернеті на моделі, так вона виглядає. Ще було поло Tommy Hilfiger, 100% катон, розмір L, але такий колір синій, наче як запраний вже. Але не дуже він і запраний, ну це такий колір. Логотип є на грудях, на рукавчику. Ну, я її залишила. Не люблю цей колір, бо він виглядає, як будто, наче його прали, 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 прали і ще раз прали. Але загалом непогано сіла. Поло від Ralph Lauren було з голубим коміром, з логотипчиком. Його я придбала для себе. Згодом подивилась на сайті, воно виявилось чоловічим, але на мені воно дуже гарно сидить. І хто, окрім мене та вас, буде знати, що воно чоловіче? Ви ж нікому не розповісте про це. І от я його вирішила залишити. Під джинсову юбку, яку я згодом придбала, буде взагалі супер. Також цю юбку я придбала для себе. Не знаю чому, вона не зовсім в моєму стилі, але щось мені так захотілося яскравого кольору. Дуже гарний склад, наче там чи 100% катон, чи майже 100% катон. Мені подобається літом носити такий фасон юбок. Але в юбках я ходжу раз на 5 років. Цей піджак чи сорочка, як правильно сказати, я навіть не знаю, від бренду COS. На цьому моменті в мене розрядився телефон, тому фото вже зроблені вдома в розмір 48. Гарний стан взяла, я його придбала. Він на кнопочках гарно вообще сідає, мені дуже сподобався, ще не знаю, виставила на продаж, але, можливо, залишу для себе. Це я показую роздягальну, одну із своїх улюблених. Навіть є зарядка для таких, як я, у кого розряджається телефон. Цю спідничку я придбала для себе. Цей бренд мені був невідомий, але згодом знайшла на eBay чи ні. На якомусь сайті знайшла її і зрозуміла, що він досить недешевий. Ось ця спідничка буде гарно під поло від Ralph Lauren сидіти на мені влітку. Я її взяла. Необроблений край, але мені сподобалось. Ось я знайшла подібну за $60. Це плаття від Uniqlo. Мені подобається цей бренд, але склад тут 72% поліестер. Зазвичай в них більш натуральні тканини, є шовк. У сірому кольорі є застібка позаду і змійка. Так, воно нічим не оздоблено, таке класичне, але на мене закоротке. У мене зріст 170 см, немає кишень по боках, рівне класичне плаття. Тому я його залишила, мені не сподобалась довжина. <coughs> Вибачте. Далі знайшла такий тренч від бренду Hobbs. Дуже класний. Гудзики промарковані. Дуже сподобався крій. Є пасок. Довжина прикриває попу, є кишеньки. Позаду також є гудзик. Ну, воно дуже класне. Розмір 16 в нього. <coughs> Вибачте, щось. Вибачте, розмір 18. Сідає дуже гарно. Для максі розміру, мені здається, дуже класне пальто. Його я не придбала, але воно ще є в наявності в магазині. Хотілося б вам його показати побільше.
Гарно і під кросівки, і під туфлі, і під ботильйони. Це універсальна річ. Такі на сайті коштують 80 доларів. Це плаття від Other Stories, розмір LM. Цікава річ, поєднання бавовни та іншої тканини. Гарні гудзики на манжетах. Дуже класне, таке як шкільне. Тут можна подивитись 100% катон та 100% поліестер. Таке цікаве поєднання, є бісер. Можна збиратись до школи в 10 клас. <laughs> Як вам це плаття? Взяли би собі таке? Воно є таке також в мене в продажі. Знайшла фото на манекені. Коштує 60 фунтів, 140 доларів. Різні варіанти. На цьому буду завершувати. До побачення.